Всім привіт! Сьогодні у мене пробна інкубація перепелиних яєць. Зібрані яйця на протязі десяти днів хранила при температурі дванадцять градусів в лотках. І зараз я їх мию у воді з марганцем, так як я птицю держу на сіні. На дні осів марганець, зараз я його розмішаю. Викладу всі яйця у воду, подержу їх хвилин десять, потім помию і виложу на рушник, щоб просохли. Перемішую трошки для того, щоб, може, де є побите, щоб сплело. Ось мені не подобається, но яйце ціле, з ним все нормально. Ніяке яйце більше не вспливає. Значить, яйця дуже гарні. Перемішаю ще трохи. Все. Ось мій інкубатор, зроблений в домашніх умовах. На дні застелений фольгою і поставила металеві миски з водою. Тільки металеві, але не пластмасові коробки. Маю вже опит. В лоток виложила яйця, просушені вже. На дні підключені дві лампочки по двадцять п'ять вольт і є вентилятор. Інкубатор нагрівся і бачу, що дві лампочки забагато. Я їх викрутила і поставила одну на сорок вольт. Також положила градусник і коригую, щоб температура була тридцять сім і вісім з першого по п'ятнадцяте днів. Перевертаю яйця рукою два рази на добу, ось так, і коригую температуру вручну. Немає у мене терморегулятора. Закрила кришкою. А це в мене та кришку я піднімаю за вірьовки. Стікольце, де можна заглянути і коригувати температуру, відкривати, закривати. Ну і з опитом уже знаю, що потрібно провітрювати яйця з першого по п'ятнадцяте по п'ять хвилин один раз на добу, знімаючи кришку і включаючи вентилятор. Отак я знімаю кришку.
І провітрюю їх п'ять хвилин, не менше і не більше. Це обов'язково потрібно. Зараз я включу вентилятор. Унизу біля вентилятора є е, про... зроблена дирка, щоб обов'язково яйця провітрювалися. Це дуже-дуже потрібно для них. Ось так крутить вентилятор. І крутить він на протязі п'яти хвилин. Потім, коли закінчується, я закриваю кришкою. І так, друзі, перед тим, як зібрати яйця, я пропоїла птицю вітаміном Чектонік і давала зелень, бадилля з моркви, з буряка, також листя кульбаби, зелену цибулю. Все змішувала і кожне утро давала. Під вечір натирала моркву, щоб потомство було дуже кріпке, міцне. Не так. Все, друзі, пока-пока.